Сьогодні хочу поговорити на цю тему, на тему п'яти свобод. Я взагалі не знаю, чому в дві тисячі двадцять третьому році я маю про це говорити, але в кожного спеціаліста, я не знаю, це просто якийсь чекбокс, що у вас має бути пост про п'ять свобод. Для мене це дуже дивно, але чому я записую це відео? Тому що е, дуже багато людей, які зі мною займаються, які зі мною спілкуються, е, питають мене про це, про порушення п'ять свобод, чи не буде якась та чи інша дія порушенням п'яти свобод. І я розумію, що люди не розуміють, що це таке взагалі ці п'ять свобод, звідки вони з'явилися, навіщо вони були потрібні і що це собою представляє. Тому давайте сьогодні про це поговоримо і закриємо цю тему для мене раз і назавжди, бо це не цікаво, навіть це не цікаво. А, свобода від жажди та голоду, свобода від дискомфорту, свобода від болі та травм, свобода проявляти нормальну поведінку, свобода від страху та стресу. Саме так в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році були сформульовані ці п'ять свобод Роджером Брамблом. Чому виникла потреба прописати ці очевидні істини? Ця потреба виникла після е, того репорту, який зробила Асоціація фермерів Великої Британії, так? Е, після того, як вони поїхали на ферми і подивилися, в яких жахливих умовах живуть свійські тварини. Е, що в них нема їжі, в них нема води, в них нема місця, вони закриті в якихось, вони не можуть навіть рухатись, їх не лікують, вони страждають і до них спричиняється дискомфорт. Але згадаємо, шістдесяті роки це розширили описом, що має завжди бути доступ до їжі та свіжої води. Має бути місце там, де тварина може укритися від дощу та перебувати комфортно. Має бути змога реалізувати видотипову поведінку. Не має, має бути змога надаватися лікування або е, уникання е, хвороб, тобто е, своєчасними, за допомогою своєчасних інтервенцій ветеринарних. Е, не має причинятися умисний там дискомфорт тваринам. Це таке база, <laughs> яка була проговорена в шістдесятих роках, яку потім прийняли всі ветеринарні асоціації. Це все. На цьому закінчується все, що там прописано. Більше нічого немає, ніякої іншої інформації там немає. Чому я про це кажу? Тому що дуже багато е, в нас в культурі якихось міфів, які докрутили до п'яти свобод. Наприклад, дуже часто розповсюджений міф, що собака має їсти два рази на день з миски саме в певний час. І якщо ми Не з миски погодуємо собаку або не в цей час, то це буде порушенням її п'яти свобод. Це повний абсурд. Тому що, по-перше, собаки – це не такі тварини, в яких має бути е, е, їжа в постійному доступі. Тому що, по-перше, ця їжа псується, по-друге, вони не корови, не коні, не свині, в яких їжа має бути завжди двадцять чотири. Це перший point. Друге, ритуали. Немає ніяких наукових досліджень, які кажуть, що ритуал годування з миски якось впливає на ментальне здоров'я собаки, дає їй якийсь спокій, душевну рівновагу. Немає, немає ніякої різниці, якщо ваша собака отримає ту саму норму калорій, скільки їй треба, чи вона отримує з вашої руки, чи вона отримає з вашої якоїсь інтелектуальної іграшки конгу, чи вона отримує з е, нюхательного килимочечку, немає, чи з миски. І це не має ніякої різниці. І до того ж, нюхательний килимочок, гра з вами в переслідування шматочку, якась взаємодія позитивна з вами, чи е, е, іграшка якась інтелектуальна, це набагато е, кращий спосіб дати собаці можливість проявляти видотипову поведінку, ніж просто сухо поставити миску. Чому я про це кажу? Тому що коли я людям кажу, так погодуйте там е, з руки, е, за взаємодію з вами, граючись з вами бодро, активно, зробіть це веселою грою, е, щоб собаці було з вами цікаве, е, з руки, е, формує зв'язок з твариною і вирабатується дуже багато е, позитивних таких нейромедіаторів, які пов'язують цей контакт, вибудовується, годування з руки. А люди такі, блін, а я ж не погодую з миски, це буде нарушенням п'яти свобод. Ні. Чи коли я кажу, тусовки з собаками – це не ок, це не видотипова поведінка для собак. Отакий двіж там, де собаки носяться і бігають, це не ок. Вони кажуть, ні, так це буде порушення свобод, якщо я не дам своїй собаці бігати з іншими собаками, коли вона стоїть на полянці. Ні, це не буде порушенням її п'яти свобод. Так, ви маєте забезпечити спілкування собаки, якщо вона цього хоче, з представниками її ж виду. Але це не є тусовки собачі. Це мають бути спокійні, паралельні прогулянки, так, з іграми. Але це не стояння на місці і скидування фрустрації. Тому я сподіваюся, що тему п'яти свобод ми закрили. Тему ритуалу поїдання їжі з миски ми закрили, тому що жодних наукових досліджень, які би казали, що це необхідна частина життя собаки, не існує. Це все. Собака має з'їдати норму денну їжі. Це все. <laughs> Тобто,